Добрий день усім. Ой, яка сьогодні красота. Дивіться, на кінець я дібралася вже і до ботанічного саду. Не знаю, скільки я. Ой, який трамвайчик там їде. Чи трамвайчики все-таки не відмінили. Хто хоче, можна тут відвідати. Такий от розклад, що тут треба. Теж бачите. Так, я засніму вам цю казкову казку. Ой, яка ж тут красотень. Прямо вона реально такі ялиночки красиві. О, це то я попала. Правда, проти сонця трохи, трошки поганувато знімаю, але все рівно. Вроді недавно тільки тут знімала. Ой, як красиво. Ребятишки, а з цієї сторони взагалі підсвічує. Так, треба одягнути. Отут у нас можна задонатити на зе ес у. Одягнути треба перчатки. Бачите, як тут прохолодно. Не знаю, вчора в мене на двадцять хвилин вистачило мобілки. А сьогодні подивимося, наскільки. Був все-таки такий мороз, бачите, який морозчик добрий. І руки замерзають. Ой, яка, яка прикольна природа. Дивіться, яка красотінь. По-своєму дуже гарно і цікаво. Ух ти! Це у нас сьогодні десяте січня. І поки такий сніжок ще лежить, треба прогулятися. Морозець такий, звичайно, відчувається. Навіть люди, бачите, нема людей. Вона якась була дівчина. Сьогодні в суботу відчинено. От. В суботу, неділю відчинено тут. Можна гуляти. Ой, які тут ялини гарні. Боже. Сонце сьогодні гарне, красиве. Ну, морозчики такі в, зим... в це... Вночі було дуже холодно, я не знаю, може і дев'ятнадцять градусів, може і двадцять, дивіться, яка красота. Ну що, не казка? Ой-ой-ой, дивіться. Це щось неймовірне. Оце справжній такий новий рік. Навіть там от заметені доріжки, бачите, як красиво? Дуже гарна казка. І тут красиво. Такі гарні ялини. І сніжок. Дуже красиво.
Боже, це щось неймовірне. Не знаю, скільки я тут зможу пройти, які тут дорожки прочищені. Трошки прогуляюсь, то й добре. Ой, які гарні картини. Вон там камери знімають. Дуже гарний. Погода, красиві ялинки. І тут. Вон, озеро замерзше. Недавно ходила, тут лебеді були. Не знаю, куди вони їх забрали. Але от вони тут. Бачите, яке замерзше озеро. Чорні лебеді тут живуть. Дуже гарно. Така от красоті. Дивіться, яка гарна природа.
Фотографируйте, бо, <clears throat> бо сад буде закритий до весни.
Да. Да ви що?
Як ви що? А, Три, три людини і стільки роботи чистить, ви що думаєте, хто це може?
Буду знати. Ну да, да, такі красиві території, правильно?
Вручну все. Це жінки одні.
О. Ну да, треба рекламувати чаще таку красоту. Бачите, ніхто не хоче приходити. Всі замерзли. Ще й тут вхід безкоштовний. Ну, добре, що хоч би зробили якийсь більш-менш платний вхід. Не знаю, правда, тут і без- безплатно, бачите, скільки людей. Ніхто не хоче ходити. Ну, ми не знаємо, може, вони ще вдень прийдуть. Ну, краса неймовірна, дивіться, яка. Просто насолоджуюся такою красотенью. Не можу пізнати. Он самшити, які зелененькі стоять красиві. Доріжки, всі розчищені, бачите? В ботанічному саду. Як гарно. Порозчищали. Хто хоче в таку зимову казку, треба срочно йти прогулюватися, бо такі дні можуть бути зовсім недовго. Усім привіт-привіт. Трошки вам показала себе. Ой, правда, я теж замерзла, поки йшла. Ой, вроді недавно тільки тут лебеді була, коли все-таки було зовсім інше. Аж незвично. Дивіться, яка красота. Широта яка. Руки трохи відмерзають, правда? Але все рівно, дивіться. Це кайф якийсь пройтися от в такому ботанічному гарному садку. Кажіть, хто в такому снігу тут вже гуляв? Житомирян? Пишіть в коментах. Це просто щось нереальне. Зимою він по-особливому гарний.
І дорожки порозчищували, можна ходити, гуляти. Тут, от, наче тільки листячко було, да? От класно, що все-таки в Україні є всі пори року, можна подивитися. Ой, яке дерево. Ух ти, які картини. І там, ой, просто шикардос. Дивіться, отакі от картина, такі промені сонечка. Чи вони виблискують, чи там ця фігура. От зараз вам покажу, як красиво виблискують сніжинки. Вам то не видно, а морозчик у них навіть всіх видно. Дивіться, яка структура сніжинок. Кожна сніжинка виблискує. Які сугроби гарні. Ой, любуйтеся. Засніму, хто не вспів. Хоч вам подивитися, хоч так. Хто полінувався, лежав на дивані, не пішов сам. Ну, але, звичайно, якщо сам гуляєш, то це непередаваєме відчуття. Вон там всі дорожки, я тут, звичайно, не піду, бо вони там всі заметені. Попробую їх тут розчистити, бачите? Ось така от тут красотень. Там теж озеро, десь вони лебеді. Десь вони лебеді, це бачите? Пішли собі десь, не знаю, десь їх ховають вони. Недавно тут, пам'ятаєте, в плейлисті можете подивитися, як я тут робила стрім. Або на каналі Житомир точка ю а теж є. Ще інший канал є Житомир точка ю а. Він, до речі, є в рекомендованих, можете поглянути. Там теж ще більше відео про Житомир. От, бачите, тут ще годування лебедів заборонено. Так. Ну що, буду ходити там, де прочищені доріжки, бо там от дім такий гарний, красивий. Теж там така от клумба з трояндами. Ой, а тут дивіться, які, які туї красиві. Ой, які. Просто шикардос. І нетронута природа, бачите, яка? Ще мало хто тут гуляв навіть. Один охоронець ходить. І ще одна дівчина була, і все, і я. Більше нікого не бачу. Такі сніжні. Можна фільми знімати. Ну, надіюсь, хто ще з'явиться тут, а може ні. Подивлюся. Ой, яка ж красотінь. Ой-ой-ой-ой-ой, не можу. Навіть можна іграшками, бачите, не прикрашати. Вони самі прикрашені природною такою красою. От там будиночок такий гарний. Ой, які ракурси. Оця от, наче картина гарна. І тут всі такі красиві птахи літають. Тут трояндові алеї. Будиночок. Так, ще підемо туди погуляємо.
Бачите, бо кажуть, що буде закрите аж до... Ну, не знаю, може це пошуткував охоронець. Хто зна. Може, їм невигідно, бачите, так от. Нікого нема. Вон він пішов. Невигідно, нема клієнтів. Звичайно, таку велику територію. Треба ж тут і за ними спостерігати. Так що приходьте, гуляйте в такій красоті. Підтримуйте ботанічний садок. Донатьте, тут можна задонатити на З С У. Такі тут гарні, красиві рослини є. От там от. Так, познімаю вам, поки мобілка не змерзне. І тут такі ялиночки. Ну це прямо майже в центрі Житомира такий гарний є ботанічний сад шикарний. Тут можна спостерігати всі пори року. Прям красотень, неймовірно, дивіться. Таке небо синє сьогодні. Красота, красота неймовірна. Зараз ще пару місяців там знову розквітни, розквітнуть магнолії, красиво цвітуть. Навіть гриби були, якось я тут бачу. Навіть гриби були. О, тут розчистили, бачите, якийсь тракторець їздив, розчищав. Ой, і тут така алея була. Ці лавочки такі засніжені. Бачите, скільки снігу можна по лавочці подивитися. На пів метра снігу. Снігу по коліна. Шикарно було. Добре, що сьогодні прогулялися. Вон, правда, бачите, замерз цей, як це ж його звуть? Листячки замерзли, це схоже на гібіскус, це була його назва. Такі от тут квіточки красиві. Оліандр, ні, не оліандр. Ой, зовсім забула назву. Померзли, жаль. Ну, може, сама рослина не замерзла, я так тому надіюсь. Ну, вона ж тут все-таки вже багато років. Відмерзне. Що страшного. Бачите, як тут красиво. Просто. Ще трошки пару хвилиночок вам засніму і буду вимикатися, бо вже моя мобілка, мабуть, капець їй. Вже, мабуть, зовсім змерзла. Вон якісь там ще діти. А ні, то вони у себе в дворі там живуть. Та в ботанічному садку, на жаль, щось нікого нема. Треба погріти мобілки, бо може ще більше змерзнути. Так, ну котика я, звичайно, тут вряд ли побачу того, який там ото живе в кінці саду.
Але прогулялася хоч трошки. Промерзлася. Показала вам таку красоту. Нереально. Кожна пора року вже в мене тут запечатлена в цьому саду. Жаль, що тут, правда, маловато квітів різних. Там от в Латвії я Ренату Смірнову іноді дивлюся, то у них там більше різних квітів буває. Теж там ботанічний сад великий. Ну, не сказала б, що прямо він такий великий, може така територія, як тут, але квітів набагато більше. Ну, у нас тут теж вже от ціле поле лаванди. Тут от буде теж, уявляєте, яка буде теж краса. Ну, трошки є, звичайно, інших дерев, але хотілося б більше. Навіть посадили б більше квітів різних, да? І зробили б вхід платний, от як от Ренати Смірнової, там у них, ой, якісь тут, наче, дивіться, <laughs> наче якийсь морський котик. Так от намело, бачите, які свого роду прикольні фігури. І от там от у них можна абонемент річковий брати, ну, на рік, на рік, да? На рік берете абонемент і ходите собі, любуєтесь, коли у вас є час. Ой. Так що така от красота, тут ще більше наче снігу. Тут майже мені... Ой, які тут красотіні. Так, ну, мабуть, я вже чи піти все-таки. Ні, треба вже піти. Ось там розчищено. О, там ще й виставка техніки якоїсь старої добавилася. Красота нереальна. Ще трошки вам покажу. Дрова якісь тут нарізані, дивіться, дерева. А, дерева, може, просто пообрізали, бачите? Ну, да, за таким садком нічого собі. Стільки треба вхажувати. Так, ладно, підемо до, до назад в ту сторону. Та й все, бо вже хвилинок зовсім мало залишилось. Це я вже взагалі удивляюсь, що це у мене так багато місця вистачає, аж цілих чотирнадцять хвилин вам засняла, нічого собі. Ось таке от небо сьогодні яскраве. Це теж, до речі, зимою рідкість. В основному похмурі були, були такі різні. От що намело. Сніговики. Там от якісь якась фігура. Там теж маленькі горобчики. Красота, неймовірна. Там березова теж алея така різна. Треба гріти мобілку вже, бачите, воно зараз замерзає, акумулятор садиться швидко. Стрім вже цю, цю, звідси не буду вмикати, тому що і так вже змерзла. Так що будете вже дивитись, дивитися відео, прем'єру.
З чатом. Красоті дерева. Ой, яка красота. Просто. Що там? Неймовірне. Яка ж красота. Неймовірно. Ось яка красота. Там все позамітало. Ну, реально. Так що так от, всім дякую. Хто не підписався, підписуйтесь. Будуть ще різні відео не тільки про прикраси, а буду вам ще житомир знімати, можливо. Таку красу різноманітну. Недавно от було відео у мене, там є в плейлисті Житомир. Отут якась конструкція, дивіться. Хтось таку побудував. Якогось сніговика з очами. От. І там от було зим і весною, і восени красиво. Тут дуже гарно, коли листя такі. А це зимою. Теж така красота по-своєму. Такі от гарні тут сугроби. Жаль, каву не взяла. Вчора взяла каву, а сьогодні треба десь купити по дорозі. І тут, от дивіться, в таку холодну погоду треба брати якийсь чи чай, чи каву тепленьку, чи булочку, щоб... А то все-таки відмерзає зразу. І руки. І все, бачите, колодязь такий декоративний. Ну, так от де розчищено, я вам походила, показала. А далі вже як буде. Красотіння. І сюди красота. І туди красиво. Дивіться, яка шикарна. Трошки, я дивлюсь, порозчищали тут. Чи це? Да, трохи розчистили, якось почистили, кущики підрізали дерева. Ну, правильно, що там навіть туалети є. Ось такі от, дивіться, красоті. Вон як намело красиво, дивіться. Все таке близько, жаль, вам не показує блискіток. А, ні, трошки показує, бачите? Яка красотінь. Все, підемо назад. Бо у нас, до речі, сьогодні світло аж іншого кольору було. Я бачу по новинам, знову вискакує.
Рашисти не дають нам спокою ніяк. Коли вже вони від нас відстануть? Так, піду я, мабуть, сюди. Я все-таки, хоч тут не дуже розчищено, бо так буде дуже довго мені ходити. А тут я так от сама собі розчищу доріжку та й піду. Бо бачите, що холодно все-таки, вже піду додому. А всім бажаю гарного, чудового дня. Таку ми з вами зробили невеличку прогулянку, поки нікого немає, да? Ну, може, може ще прийдуть. Ой, які красиві дерева, аж не хочеться звідси ще гуляти, хочеться тут. Такі от красиві дерева засніжені. Ще ж не віриться, що пару місяців і все це таке розтане. Таке блискуче, дивіться, які красиві. Ой, яке сонечко світ світить. Гарне ялиночки. Красота. А тут дерево неймовірне і красиве. Просто нереально. Це щось. А тут. Боже. Ой, яка красотень. Просто. Неймовірно. Все, всім чудового дня. От ми з вами зробили прогулянку. О, бачите, навіть пишуть кияни, вимикайте все з розеток, побачите різкий перепад, мабуть, це з-за морозу. От. У нас навіть сьогодні світло теж такого було темного кольору. Бачите, за таких перепадів може дуже сильно все перегоріти. Все, всім чудового, красивого, зимового такого дня. І найскорішої перемоги Україні. Ну все, вже Україна по-любому вже перемогла, само собою. В такому. Бо добро завжди перемагає зло. Пока-пока. Ой, не хочеться звідсіля, ще хочеться гуляти, але холодновато. Все, всім пока-пока, до зустрічі.